Знайдених тіл українських солдат більше. Волонтери знайшли ще трьох загиблих бійців біля села Петровське на Донеччині. Де знаходиться могила, розповів місцевий житель і додав, кілька тижнів тому сюди тіла привезли майор української армії і кілька солдат. Мешканець Петровського згадує, був бій у околицях і наш офіцер не зміг відправити загиблих бійців у тил, тому вирішив поховати. Селянин розповів, майор був небагатослівний. Про загиблих мовив лише, що вони дуже молоді. Знайти особисті речі або документи, аби встановити особи військовослужбовців, волонтерам, на жаль, не вдалося. У таких випадках допомогти може лише Д Н К-експертиза. Коли знаходять тіло бійця, слідчими відкриваються відповідні кримінальні провадження та проводяться судово-медичні експертизи.
Під час проведення судово-медичної експертизи відповідні експерти відбирають зразки біологічного походження. Ця робота буде проводитися на базі науково-дослідного експертно-криміналістичного центру Головного управління внутрішніх справ в Запорізькій області.
Далі інформація із Запоріжжя потрапляє до загальної бази даних у Київ. Наступний крок – це отримання Д Н К матеріалу від самих родичів. Усі, хто втратив у зоні АТО рідного чи не знає, де він, можуть з легкістю надати свій зразок Д Н К для внесення у реєстр. Для цього необхідно звернутися до найближчого відділку міліції із заявою про зникнення людини. Далі правоохоронці усе зроблять самі. Потерпілим лише потрібно здати зразок Д Н К для проведення безкоштовної молекулярно-генетичної експертизи. Зробити це люди можуть у будь-якому обласному центрі.
В якості родичів підходить для ідентифікації батьки або діти. Відбирається епітелій з ротової порожнини.
Триватиме експертиза від одного до двох тижнів. Така схема, на думку силовиків, дозволить максимально швидко та зручно створити базу Д Н К. У М В С вірять, братських могил невідомих солдат буде менше. Виникає питання, чому лише зараз в уряді роблять перші кроки для створення бази Д Н К? Чому не півроку тому? Чому, коли наші добровольці йшли в зону АТО, їх не забезпечили армійськими жетонами для ідентифікації? Питання відкрите. Залишається сподіватися, що гіркий досвід з невпізнаними українськими бійцями буде нам уроком.